Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми є об'єднані у радості преображення, а можна сказати ще світлості преображення, бо саме це торжество є сповнене ясності, світла, чогось прекрасного. Сама подія пригадує нам, як серед темної ночі гора була повністю, повністю освічена. Світлом наповнилося усе земне і людське, і кожний, хто отримав дотик цього світла, сповнився цього Божого світла, не людського, яке походило не від сонця, чи місяця, чи зір, але походило від самого джерела, джерела всякої ясності, світлості, сяйва, походило від Бога. Сьогодні, об'єднані у цьому радісному торжестві, маємо визнати, що як і кожне торжество, не є так просто пережити у цьому радісному і світлому. Адже темрява війни все більше і більше намагається нас полонити. Не можемо скрити цього факту, що багато хто з нас став жертвою цієї темряви. Вистачає подивитися один одному в очі, вистачає прислухатися до наших тем розмов, до характеру нашого голосу, тембру його. І можемо побачити, що є ті, які дійсно стали зранені ось цією війною, не обов'язково будучи в самій Україні. А ще дехто навіть став глибоко переконаний, що ми маємо бути сумні, зажурені, повні озлобленості, гніву і маємо на собі носити обличчя темряви, не світла. В результаті багато з нас стали депресивними і перетворили своє життя на якусь муку. От так, з дня на день. Маємо неспокійних, дратівливих людей з постійними стресами, напружених, які мають якусь манію вже воювати зі всіма. Як наслідок цього можемо спостерегти, що вони втратили здатність любити.
Маємо тих, які живуть в розчаруванні, безнадії, і врешті-решт закрилися самі в собі і не хочуть нічого чути, лише думають про своє, щоб собі було добре. Чи правильний цей спосіб життя? Нехай кожен зробить висновок сам. Але моїм сьогодні завданням є вам пригадати, що ми маємо вибір. І саме свято Преображення нас запрошує не тільки пригадати про Христа Преображеного, але звернути свій погляд, подивитися на Нього, щоб Його світло торкнулося нас, щоб Його слава змогла спочити на кожному з нас. І таким чином темрява не зможе нас полонити. Таке явище, коли ми дивимося на світло і самі освічуємося, воно нам дуже добре відоме. Коли ми перебуваємо в такому темнуватому приміщенні, навіть як зараз, ви побачите, що частина нашого обличчя освітлюється. Саме та частина, яка звернена до джерела світла. А інша частина не освітлюється, тому що світло не падає на неї. Тому вистачає звернути своє обличчя там, де виходить світло, і ви побачите, що ви освітлюєтесь. Так і є, коли ми звертаємо свій погляд на Бога. Наше все життя тоді починає освітлюватися. Сьогодні я звертаю вам увагу на те, що ми останнім часом бажаємо слави для України і проголошуємо «Слава Україні!». Ми не хочемо знеслави Україні. Ми хочемо, щоб Україні була слава. Це є наше побажання. Ми проголошуємо про це, що Україна, попри все, має бути у світлі, має бути у славі. Ворог нам бажає знеслави, бажає нам темряви. Ми кажемо, Україні має бути слава. І все ж таки проголошувати, просто говорити, викрикувати – це є слова. Нам потрібно ще мати діла, щоб це не були порожні слова. І тому ця слава має бути правдивою. Це світло, про яке ми проголошуємо, воно має бути правдивим світлом.
І це станеться тоді, коли ця слава, це світло буде відблиском Божої слави. І її можемо побачити в наших вчинках. Це не просто буде слова, а це будуть діла, які будуть виголошені нашими словами. Подібно як Христос, який став відблиском небесної слави Отця. Подібно як кожна дитина, на яку ми дивимося і кажемо: «О, ти гарно вихований, твої вчинки є дуже добрі, в тебе є дуже добрі батьки». Доходимо до висновку. Так само, як і люди, які дивляться зараз на наш народ і пишаються нашим народом, кажуть: «Вау, ви сильний народ». У Біблії світло, слава має одне і те ж значення. І тому той, хто перебуває в славі, перебуває в світлі. І той, хто перебуває в світлі, є прославлений. Ми молимося, щоб Господь Бог прославився у своїй могутності у наших захисниках. Тому і проголошуємо: нашим героям нехай буде слава. Ми молимося за нашу владу, щоб в рішеннях нашої влади також були славні вчинки. Ми молимося за наш народ, за його прославу. І навіть якщо цей народ є в Україні і розсіяний по цілому світі, то нехай ця слава буде непроминаючою і справжньою. Увага! Але це є велика відповідальність бути прославленим. Це є велика відповідальність бути у світлі. І цю відповідальність кожен з нас відчуває на собі, тому що на нас дивляться. Дивляться в автобусі, в поїзді, дивляться там, де ми живемо, дивляться навіть в магазині, просто так на вулиці. І кажуть: ти є з України. І тепер від нас залежить, це буде слава, чи це буде знеслава. Бо якщо наші вчинки, наша поведінка буде викликати темряву, жах, смуток, відповідно, про яку славу ми можемо говорити. Але якщо ми будемо цю славу поширювати через наше добре ставлення, тоді, відповідно, через наші вчинки люди будуть запитуватися, а хто вам дає таку силу? Хто вам дає таку надію? Хто вас сповнює такої великої любові? Відповідь може бути тільки одна – любов до Бога і до свого народу, до ближнього. А це вже є виконання заповідей Божих. Агресор вибрав іншу дорогу до слави, а краще сказати, до популярності.
Про нього зараз дуже багато говорять. І зверніть увагу, говорять лише тільки тоді, коли згадують про нас, згадують про Україну, про українців. Але згадують про агресора не у світлі. Він несе популярність свою через смерть, через терор, через страх. І він вражає кожного, хто дивиться на його вчинки. Він прославляється через знищення, руйнування. І все робить, не приховуючи цього. Робить це задля свого егоїстичної користі, егоїстичної цілі. Він таким чином залишиться на темних сторінках історії нелюдів. Бог не може прославити тих, які знищують тих, кого Бог любить. Бог не може прославити тих, які знищують землю, природу, знищують все те, що є Богом благословенне. Ось бачимо, кожен із нас робить свій вибір. Агресор зробив свій вибір. Ті, які підпали під вплив агресора, роблять свій вибір. А ті, які дивляться на світло і вибирають світло, перебувають в світлі, роблять свій вибір. Український народ спокон віків мав дуже трагічну історію. Але наші предки вірили і вірять Богові. Ми можемо стати учасниками цієї віри. І тому наш народ є невмирущий. Тому наша нація є нація нескорених. Тому що ми залишаємося вірні. Щоправда, не всі. Але ті, що залишилися вірними, мають на собі велику відповідальність давати приклад своїм дітям, перш за все, своїм друзям, які є поруч нас. Ми маємо залишитися правдиві українці, які завжди прославлялися через дари і таланти, які Бог дарував нам, через добре і просте життя. Тому маємо продовжувати наслідувати приклад святих нашого народу, приклад святих воїнів, які не бояться віддати своє життя за кожного з нас, світил нашої історії. Ми маємо прислухатися до голосу нашого Небесного Отця, який перериває голос Петра, який турбувався тільки про земне, про намети, про те, щоб було йому добре. Отець Небесний перериває його мову і каже: «Слухайте мого сина». Сина, який показав правдивий приклад жертвенної любові. Сина, який перестав турбуватися за себе лише, як дехто це робить, а став славою, відблиском слави свого Небесного Отця.
Тому тепер слава України і слава наших героїв має визнання серед інших народів, і для багатьох ми стали немов промені надії, що можна вистояти і чинити опір злу. Про нас багато говорять, на нас звертають багато уваги. Інколи нас ставлять навіть в приклад. Це є визнання, це є слава, це є підтвердження того, що ми на добрій дорозі, яка вказана ось цими заповідями любові до Бога і до ближнього. Це означає взяти відповідальність за свою сім'ю і також навіть за інші народи. Перед нашим народом є велика місія. Цілий світ звернув увагу на нас. Кожен там, де живе, в тих структурах, де нас прийняли, в тих сім'ях, де нам відкрили двері, ми можемо принести світло або темряву через свої погані вчинки, через позорну поведінку, через лиху славу. Тому покликання є залишитися у славі, залишитися у світлі. Я вам дякую за те, що кожного разу, коли ми збираємося на спільну молитву, на спільні зустрічі, ми можемо пережити подібний тавор, який пережили апостоли на тій високій горі. Адже місце духовної зустрічі стає місцем Божого натхнення, Божого світла, взаємної радості і підтримки. Як це радісно бачити нас всіх разом. Тоді ми наповнюємося тим світлом один від одного. Як це радісно почути добру розмову серед українців. Ти милуєшся, коли людина тобі сповіщає щось доброго. Ти милуєшся, коли бачиш взаємну підтримку. Ти бачиш, як волонтери стараються жертвувати свій час, свої сили, немовби заряджають нас. Наш храм став місцем, де приходять струджені і обтяжені. Приходять люди, які, можливо, десь втратили світло, можливо, спокусилися на темряву. Не є просто зустрічати таких людей. Але є надія, що ми можемо тим людям дати то світло, хоча б трошки, щоб вони потім його понесли далі. Щоб вони хоча б на якусь мить вийшли із своєї темряви і відчули, як це добре бути в світлі. Коли ти чуєш лагідний голос, коли ти чуєш слово підтримки, коли ти маєш такий маленький жест милосердя.
Я дякую сьогодні всім волонтерам, я дякую всім доброчинцям, жертводавцям, всім тим, які хоча б трошечки прикрашають наше життя. І це трошечки буде давати великі плоди. Кожного разу, коли ми збираємося разом і несемо світло у добрих розмовах, добрих вчинках, ми поширюємо славу, славу нашого Бога, нашого народу, наших героїв. На нас дивляться і нам подивляють, як ви можете далі залишитися у світлі, як ви можете далі залишитися в радості, як ви можете усміхатися своїм дітям, як ви можете радіти один одному. Це є чудо. Чудо, яке не є награним, не є фальшивим, не є масмедійним. Це є чудо, яке переживається кожному з нас в серці і потім виливається назовні один до одного. Ми дякуємо Богові за це чудо, залишатися такими правдивими, простими і світлими. Темрява нас не може поглинути, а навпаки, ми докладемо всіх зусиль, щоб світло поширилося і його могли прийняти все більше, навіть ті, які спокусилися на темряву. Вже таке було подібне в історії людства, тоді, коли переслідували перших християн, їх вбивали, їх знищували, над ними знущалися, їх старалися покрити темрявою. А вони своїм жертвенним життям поширювали світло. Завдяки їм зараз цілий світ знає про Христа, знає про Його жертвенну любов. Дорогі в Христі! Хай Бог благословить нас у цьому торжестві преображення. Благословить нас, щоб ми несли це світло і не спокушалися на темряву.